Слава Україні! Героям слава! Музичний дарунок на старті. Ми готові до поздоровлень наших дорогих іменинників та ювілярів. Можемо це робити завдяки мужності та відвазі наших захисників. Дякуємо Збройним силам України. Переможемо! Теплої травневої днини свято ювілею постукало у життєве віконце іменинниці Ольги Миколаївни Осташук з села Черник Пасічнянської територіальної громади. Рідні розповідають, що ювілярка – хороша людина, добра, чуйна сестра, дбайлива хресна, життєрадісна та працьовита жінка. Пані Ольга має велике та любляче серце. У будь-яку хвилину готова прийти на допомогу, тому її не можна не любити. Зараз у свій ювілейний день народження Ольга Миколаївна далеко від рідних. Вона працює за кордоном. І хоча фізично їх віддаляють сотні кілометрів, душею вона завжди у рідній оселі, поруч з близькими та люблячими людьми. Таку щасливу та багату роками і своєю родиною винуватицю торжества вітають сини Олександр та Роман, мама Меланія, сестри Марта, Ганна, Ірина, Наталія зі своїми сім'ями, а також брати Дмитро, Микола та Юрій з сім'ями. Наша рідненька, щоб на твою честь розквітали квіти, співали птахи, щоб світанки дарували нове натхнення та нові сили, щоб небо над головою завжди було сонячним і мирним, а твоє життя прикрашав букет любові, добра і людської поваги, душевної гармонії та невичерпної життєвої наснаги. Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні й літа, а тиха радість, чиста і висока, щоденно хай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Хай постійний успіх, радість і достаток сипляться до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свято, а Господь дарує довгих і щасливих літ.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
День щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, відсвяткуємо бурхливо.
Ми
Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий,
Ми відсвяткуємо бурхливо.
Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.